Пропонуємо вашій увазі компактні газові котли моделі Міні. Це вже четверте покоління найпопулярнішої моделі з двома окремими теплообмінниками від лідера італійського ринку. В залежності від типу камери згоряння, моделі розділяються на дві модифікації. Mini Eolo – котел з закритою камерою згоряння і примусовим видаленням продуктів згоряння. Ця модифікація випускається в потужностях двадцять чотири та двадцять вісім кіловат. Також існує одноконтурна модель Mini Eolo двадцять чотири ікс три E, що призначена для роботи з зовнішнім бойлером. Mini Nike – котел з відкритою камерою згоряння та природною тягою. Ця модифікація випускається потужністю двадцять чотири кіловати у вигляді двоконтурної та одноконтурної моделей. Котли з відкритою камерою згоряння підключаються до димарів з мінімальним внутрішнім діаметром сто тридцять міліметрів. Панель керування виготовлена з фактурного пластику білого кольору зі сріблястою рамкою. По центру панелі розташований інверсний рідкокристалічний дисплей з підсвічуванням, яке вмикається при натисканні на кнопки. Кнопки складають одне ціле з панеллю керування і відрізняються високою надійністю. Справа від дисплею для зручності контролю вмонтований манометр. Котел має компактні розміри і глибину всього двісті сорок міліметрів, що дозволяє встановлювати його навіть в малогабаритних приміщеннях. Зовнішня металева обшива котла зі скругленими кутами пофарбована порошковою фарбою та традиційно вкрита шаром захисного поліетилену. Це захищає обшиву котла від пошкоджень під час транспортування або його монтажу. Основою котла є мікропроцесорна плата, до якої підключені всі датчики та компоненти котла. Органи керування котла складаються з шести кнопок і завдяки підписам інтуїтивно зрозумілі. Дві ліві вертикальні кнопки слугують для регулювання температури гарячого водопостачання. Дві праві вертикальні кнопки регулюють подачу теплоносія в систему опалення. Права нижня кнопка вибирає режими роботи: вмикання, літній режим, зимовий режим, вимикання. Ліва нижня кнопка слугує для розблокування котла у випадку аварійного стану. Під час роботи на дисплеї котла показується його актуальний стан, температура води або теплоносія, наявність полум'я на пальнику та код несправності при блокуванні.
Котел має первинний мідний теплообмінник з жаростійким покриттям та вторинний теплообмінник з нержавіючої сталі. Така конструкція чудово працює навіть в регіонах з жорсткою сантехнічною водою. В залежності від обраної потужності, котли міні можуть обігрівати квартири або приватні будинки площею до трьохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Продуктивність по гарячому водопостачанню до шістнадцяти літрів на хвилину достатня для забезпечення безперервної роботи однієї або двох точок водою. Постійна модуляція потужності в режимах опалення та гарячого водопостачання дозволяє точно підтримувати задану споживачем температуру та забезпечує плавну роботу обладнання. Котел обладнаний повним пакетом захисних функцій: захист від перегріву, захист від замерзання, захист від низького тиску теплоносія, захист від високого тиску теплоносія, захист від зникнення полум'я або газу, захист від поганої тяги, автоматичний байпас з можливістю регулювання. Для розширення автоматики котла і зниження споживання газу до нього можливе підключення кімнатного термостата, датчика зовнішньої температури або пультів дистанційного керування Mini сі ар ді та сі ей ар ві два. Додатково є функція роботи з геліосистемами. Однією з особливостей котлів Immergas є турбота про споживача. Так, встановивши один раз котел Immergas, вам нема необхідності змінювати підключення трубопроводів і комунікацій. Всі нові покоління котлів Immergas легко встановлюються на місце попередніх моделей, що економить час, гроші і не потребує зміни проектної документації. Котли Immergas моделі Міні відносяться до котлів з високим коефіцієнтом корисної дії та сертифіковані на території України. Всі котли після виготовлення проходять перевірку на тестовому стенді, що гарантує високу якість та їх безперебійну роботу в подальшому. Обирайте перевірену десятиліттями якість від Immergas.